Так, сюди пошоль. Розпочати. Сюди пошоль. Все, наче є, да? Так, тут іде, там іде. Одне тільки надо буде на YouTube якся чат вивести. Ладно, це ми можемо звернути. А може, і не можемо. Дякую. Дякую за подарунок. Зараз запускаємося. Зараз я тут просто все розберусь, налаштую. О, курва. Значить, робимо не так. Значить, робимо отак. Во. Це сюди. Це на весь екран. Це отак. Короче, не получается. Ну ладно, хай буде. Короче, шановні, пробую стрімити на три площадки одночасно. Сейчас. Сейчас запускаємо і стрімимо. Ви поки долучаєтесь, там тапайте по екрану. Усіх радий бачити. Усім доброї ночі. Так, зараз я перевірю, де що є, чого немає. Вперше просто стрімлю одразу на три площадки, і я не знаю, що з цього вийде, короче. Перевіримо YouTube. Просто вирішив спробувати. Ну, щось, кстати, на YouTube не стріме ніфіга. Чи немає стріма?
А, есть. Тільки <laughs> написано «Острів наживо». Нормально. Так, а що у нас тут якість можна вибрати? Да, слухайте, можна вибрати якість, і довольно таки непогана якість получається в Ютубі. Треба зробити, щоб мишку було видно. Не видно мишку. Привіт, привіт, Роман. Да, не херова така якість, конечно, в цьому Ютубі. Рекомендую дивитися вам в Ютубі зараз. От просто именно чотенько все. Так, Ютуб перевірив. А як тепер перевірити цей? Скажіть, я скажу Twitch. Зараз все поперевіряємо та поїдемо. Потихеньку працювати.
Побачив, що ти граєш в Steam, SMS прийшло і зайшов.
А, я бачив, що ти теж граєш, типа. Так, ну в принципі, і на Твічі йде. Бля, як класно, типа, этот.
Ну таке.
Ну, слухайте, качество таке класне именно на цьому. На Твічі. Це не якийсь там TikTok. Ну, коротше, хай йде, може хтось буде заходити дивитися. Мені було б приємно, звісно. З маленькою задержкою, звісно, йде, але йде. Ну, реально, і качество мені подобається. Все плавненько, картинка плавненько так. Ну, коротше, що я вам скажу? Погнали працювати. Я не пам'ятаю тільки чим. А, я не мотав, до речі, цей. Сьогодні будемо працювати з радіо, наверное, з цим.
Може, мене забанять, а може й ні. Ага, тут у нас іде кормежка, я поняв. Так, що у нас тут по цьому, по врожаях і по всьому остальному? Чи по цьому, по культурам? Тільки трошки зробити треба радіо тихіше. Так, налаштування, радіо, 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 старт хаур. Загальні, точно. Радіо, де тут радіо? Гучність радіо на 30. Я думаю, хватить. Ну, можна даже на 20. Вот так. Во, нормально. Все. Так, короче, поки у нас там іде кормежка, суть та діло, ми з вами мотнемо час. Шановні, долучайтесь, не перемикайтесь, я буду вдячний. Так, спимо, але до 7 ранку, а там буде видно, що ми будемо робити. Може, звісно, нічого не будемо робити. <laughs> Може, ще будемо мотати. Зараз подивимось. Подивимось по місяцям, подивимося по коровах. Мінус 10 тисяч євро кредиту, блін. Ну, це мене кумарить, якщо чесно. Так, в принципі, у нас залишилось тільки одне поле не засіяне. Ячмінь ми посіяли, пшеницю посіяли, я вам нагадаю. Ріпак також у нас уже посіяний. А навесні будемо сіяти кукурудзу. Це буде квітень місяць. Тому що ми будемо забивати повністю силосну яму хоча б одну. Нам треба її вивезти буде. Можливо, доведеться мені продати частину сілоса, а можливо, побачимо, коротше.
Коротше, нам треба мотати. Або мотати, або виконувати, до речі, контракти, можливо, якісь є. Перевезення дерев. Ну, дерева не хочу я возити. Сухостій. Сухостій. До речі. Для 6 ранку, а так темно, капець. Трошки мотнем, давайте час до 7. Іначе ставив на 7, а о 6 прокинувся. Во, отак нормально. У нас є сухостій, зараз ми до нього поїдемо і подивимось, кстати. Може зайнятися ним? Спробувати заробити хоч якісь гроші. Ось. Тут декілька дерев, але вони нам заважають, вони нам не потрібні. Ну, їх треба прибрати, коротше. Я думаю, що це буде правильно. Оу, перші 500. Дякую.
Блін, мало хто 19 грає, нема навіть з ким по сіті пограти, знав би не купував.
Вітаю.
Привіт, ти пам'ятаєш мене?
Оу, перші 500. Дякую. Ляшо робить, дякую.
Охо-хоюшки хо-хо, дякую за півторашку. Ляшо робить, дякую.